Зараз поговоримо про таку річ в програмуванні, як конфігурація. Давайте уявимо таку ситуацію. Наприклад, вам потрібно створити такий SQL-запит на даний момент часу, який буде повертати інформацію, там детальну інформацію з конкретної таблички і робити фільтр там на конкретні департаменти. Наприклад, я зараз оцей фільтр запущу на оці там 4 департаменти. Ви розробили такий SQL-запит, передали його там фронтенд-розробнику, фронтенд-розробник його там прикрутив до якогось інтерфейсу, і там в якийсь момент, коли людина в інтерфейсі там натискає якусь кнопочку, там подивитися там, не знаю, там список якихось там, не знаю, там акційних чи якихось, я не знаю, там спеціальних департаментів, і йому хлоп за цією кнопочкою сховується там наш select і повертається інформація по конкретним департаментам. Казалось би, такий select зробити, ну, взагалі нічого складного нема. Це звичайний select зірочка from table і звичайний where через in, звичайні якісь там конкретні значення. Але дивіться, яка штука. Тут ключова умова, уявляємо, що у нас така ключова умова, щоб список значень от в цьому in і він конфігурувався. Що це значить? Що значить конфігурація програмування? Це така штука, коли ми можемо розробити якийсь кусок коду, а далі, щоб його доробити, щоб він показував нам якусь іншу інформацію, наприклад, цей запит, нам не потрібно було міняти сам код, а нам потрібно було поміняти якісь значення в якихось файлах, в якихось табличках там і так далі. В нашому випадку, так як у нас все в базі даних, ми будемо конфігурацію зберігати в базі даних. Дивіться, наприклад, я запускаю оцей select. Він зараз повертає мені от 14 співробітників. Тут бачимо, що тут у нас тільки 10, 20, 30 і 60 департамент, і це на зараз ок. Наприклад, ми передали це фронтенд девелоперу, він прикрутив все в інтерфейсі, воно десь уже там на фронтенді працює. А умова така, потрібно, щоб там, не знаю, там раз в тиждень, може два рази в місяць можна було взяти щось десь змінити в конфігурації, в якомусь файлику, в якійсь табличці. Повторюсь, у нас буде все в табличці, і нічого не на бекенд частині, не на фронтенд частині ніхто нічого не міняв. І просто за счет конфігурації у нас мінялося якби відображення цього селекту. Як це зробити? Дивіться, по-перше, у нас потрібна якась табличка, де зберігаються у нас якісь конфігураційні речі. Наприклад, я зробив отаку табличку. Тут у нас, давайте я заселекту, от вона в іншій схемі, це нормально, бачите, табличка Employee в схемі HR, а це в SRV схемі. Табличка Logic Param, типу якась там табличка по логіці, ну, коротше, параметри логіки, типу так. Запускаємо цей селектик. У нас тут два параметри. Param name, там є якийсь list car і deplist. От я спеціально завів такий param name deplist, і тут зараз отакий список значень, і це, ну, якесь тут формальне зараз описання цього параметру, що це там список департаментів, по яким потрібні дані. Ну, тут можна як щось, ну, в реальному проєкті щось написати ну, красивіше, щоб було зрозуміло, для чого це, там, для якого процесу, для якої там веб-мордочки там, десь на фронтенді там, і так далі. І що я хочу показати? От, наприклад, давайте зробимо фільтр.
Є у нас отакий от фільтр. Тут, казалось би, от потрібні наші значення. І хотілося б, щоб SQL спрацював таким чином, щоб я міг просто select, наприклад, param, стовпчика param value передати просто в in. Воно якби візуально. От є список потрібних значень, і ось тут є список потрібних значень, які ми прописали вручну. Але нюанс такий, що стандарт SQL в будь-якій базі даних, там в Oracle, Microsoft SQL, PostgreSQL, нам не дозволить SQL виконати, наприклад, уже ось такий SQL. Наприклад, хотілося б зробити ось так. Select і типа з підзапита ось цього селекту. Наприклад, ось так я хотів би зробити. Так, на перший погляд. Але так не працює, пише помилка invalid number, тому що тут очікується якийсь number, а я передаю varchar список значить через кому. Зверніть увагу, що це, звичайно, в цьому полі param value просто список значень. Список значень можна записати тільки в тип даних varchar. Ну, не тільки, а так, в багатьох варіантах використовується тип даних varchar 2 в Oracle. А тут департамент ID це number. І виходить, ну, це синтаксично не можна. Щоб спрацював підзапит на результат іншого запита, нам потрібно, щоб оцей select, якийсь тут, який буде всередині, він нам повертав один стовпчик і енну кількість рядків. Тобто в кожному рядку було значення 10, у другому рядку значення 20, у третьому рядку 30, у четвертому рядку 60 і так далі, якщо потрібно більше. Тобто ми знаємо, ну, я думаю, що багато з нас основу SQL знають, що можна таку конструкцію застосовувати, але при умові, що наш select поверне стовпчик і декілька рядків, скільки нам потрібно. Коли це все в рамках одного рядка, так select не працює. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба зробити так, треба SQL заставити оцей select відпрацювати таким чином, щоб він відпрацював як в 4 рядка це розвернув і кому прибрав. У нас було просто 4 рядка і було б значення в кожному рядку 10, 20, 30, 60. По одному значенню в кожному рядку. Фішка в тому, що в Oracle SQL нема стандартної функції, яка б могла б отак зараз просто хоп і розвернути це в один стовпчик і 4 рядка. От просто нема. Не знаю, Oracle у мене зараз тут 19. І що нам залишається? Нам залишається зробити або власну функцію написати, яка може розвернути значення отакого списку з одного рядка в декілька рядків. Або написати select, який поверне оці значення нам в 4 рядки. Ми будемо розглядати той приклад, коли я зараз напишу такий хитрий select, який зможе розвернути ці 4 значення в один стовпчик, і тоді ми зможемо от сюди підставити, і у нас це відпрацює. Але щоб це зробити, треба розібрати ряд прикольних речей. Давайте, що ми зробимо в першу чергу? В першу чергу я вам просто покажу зараз варіант коду, який може розвернути це в 4 рядки. І якщо на цей код подивитися, він в першу чергу, так, якщо просто невооруженим глядом подивитися, він зараз покажеться нам таким непростим, нетривіальним. От такий select. Дивіться, перш ніж я запущу, зверніть увагу, я ось тут у from в підзапиті прописав, по суті, select зірочка, ой, select param value, from наша табличка, ну, оцей select в три рядки, ось тут я записав для зручності в один рядок. Тобто, якщо я запущу оцей внутрішній select, ось нам повертається з param value один рядок через кому 4 значення. А якщо запустити вже в совокупності отакий select, дивіться, що він нам повертає. І оце якраз нам і потрібно. Оце якраз нам і потрібно для того, щоб підставити сюди, і у нас тоді відпрацює наша логіка. Хочу, перш ніж це підставити сюди, хоча б трошечки розібрати, що ось тут написано, тому що тут речі, тут функції з Advanced SQL, тут речі з Advanced SQL, тут у нас і регулярні вирази, тут у нас ієрархічні запити Connect by Level. Що це таке? Це все я на курсі Advanced SQL пояснюю. Тут буквально давайте хоч трошечки покажу синтаксично, як воно працює. Дивіться, найголовніша штука, якби серце, можна сказати, всього цього механізму, це штучка під оцей механізм з ієрархічних запитів Connect by Level. Якщо ми напишемо отакий, хочу вам показати просто так точечно, як працює Connect by Level, наприклад, regexp count я показував, як працює в попередніх відео. І трошки покажу, як працює regexp, оцей substr. Regexp substr. Отак от якось виговорив, ну вибачайте за мою англійську. Так, якщо я напишу отак select 1 from dual, в мене просто повернеться один рядок, один стовпчик. А якщо я напишу ось тут connect by level, наприклад, менше або дорівнює 5, оцей connect by level заставить SQL мені якби породити 5 рядків. Все, що я тут напишу. Отака от штука. Наприклад, напишу sysdate, воно мені 5 разів поверне sysdate. Якщо потрібно там 10 разів повернути якийсь рядок, ну, в даному випадку це просто розуміння того, що connect by може якось брати і додавати енну кількість рядків по якоїсь умові. Ми отут робимо таку штуку, що ми робимо connect by level менше або дорівнює count значень із нашого списка плюс 1. Це я показував в попередньому відео, зараз буквально швиденько покажу. Там, по суті, відпрацьовує така штука, якщо я підставлю тут і просто значення select, тобто не param value, а оце 4 значення, то мені оце regexp count із цих значень плюс 1 поверне якраз от 4 значення, ой, ну, значення 4. Тобто це якраз потрібно для того, щоб скільки у нас значень у списку, стільки у нас рядків треба і створити за рахунок connect by level. Тобто, коли я оце запускаю, 4 рядка створюється за того, що оця умова відпрацьовує, там count значень по комі, да? Там попереднє моє відео подивіться про оцей regex regexp_count. Там я розповідаю, чому там, як воно так працює, але в принципі так у двох словах теж тут розповів. Тобто тут, по суті, якби підставилось ось тут 4. Якщо так захардкодити, то буде в даному випадку те ж саме. Але hardcode, отаке значення жорстке тут не підійде, тому що нам потрібно, щоб воно завжди динамічно із значень в цьому стовпчику param value вичисляло, вираховувало, тому нам треба оця конструкція regexp_count. Далі, давайте трошки спробуємо розібрати, як працює оця конструкція. Якщо я візьму ось цю конструкцію і вставлю от сюди теж оце значення, level приберу, тому що це такий секретний стовпчик, як там row ID або rownum, якщо знаєте, от в Oracle є. Це теж якийсь там секретний стовпчик скритий, але він працює тільки в зв'язці з connect by level, тому тут я не зможу його відпрацювати. Наприклад, я ось тут поставлю 1-1. І що нам поверне в даному випадку оцей select? Він нам поверне оце така от маска регулярного виразу, яка нам каже: поверни нам всі значення, окрім коми. Оце така от тут штука. Поверни нам все, окрім коми, і поверни нам з першого значення до першого значення. Тобто оцю десяточку. Якщо я напишу 1, 2, то мені повернеться із цього списку двадцяточка. Якщо напишу 1, 3, поверне мені вже тридцяточку і так далі. Якщо напишу 1, 4, поверне мені 40. Тобто, і оцей connect by, зверніть, отут є level, і тут він так працює ієрархічно по черзі, це як такий, можна сказати, невеличкий цикл. Він level починається з одинички. Отут я написав оцю умову, вона там буде 4, і виходить, що воно на кожну ітерацію тут буде level 1, level 2, level 3 і level 4. І в підсумку, коли я запущу цей select, він мені поверне значення, от якби по черзі оцим regexp_substr вирізає зразу 1, 1, 20, 1, 2, це буде 20, 1, 3, 30, 1, 4, 60. І таким чином 4 рази мені буде regexp_substr щось вирізати і повертати на екран за рахунок connect by level. Отака от історія, друзі. Ну, сподіваюсь, хоч трошки так розповів, як це працює. І тепер дивіться, якщо я оцей select вже підставлю ось в цей підзапит, красивенько так відформатуємо зараз, ось так от, то оце вже все в зв'язці нам поверне от зараз, наприклад, 14 рядків. Це у нас, давайте дамо сортування, щоб було все красиво видно. Де в мене англійська, ось вона, order by і по департаменту ID, наприклад. Ну, я хочу по ньому відсортувати, щоб було чітко видно, що от у нас зараз повернулися тільки ті співробітники, які із департаментів 10, 20, 30 і 60. І ось тут ми з вибірки це бачимо. От одна людина в 10-му, є дві людини в 20-му департаменті, ось скільки то людей тут в 30-му і от в 60-му. І тепер дивіться, оцей select ми можемо передавати розробнику, який відповідає за фронтенд частину, він там його десь у себе прикручує, ну, в якомусь там, не знаю, якійсь там функції, процедурі, це вже фронтенд розробник знає. І Якщо його запустити, він зараз нам повертає 14 рядків. Дивіться тепер, яка історія, як я за рахунок конфігурації, за рахунок зміни значень в конкретному місці заставлю оцей select повертати нам вже інформацію по іншим департаментам. Я просто зараз візьму, запущу звичайний update. Звичайний update. Дивіться. Ось тут, наприклад. І я апдейчу у цей параметр name deplist і додаю значення ще 90 і 110. Було от у нас 10, 20, 30, 60. І я, наприклад, ще хочу, щоб було 90 і 110. Апдейчу цей param name deplist. Роблю commit, щоб зафіксувати наш апдейт. Закомітив. Тепер заселекчу, подивлюся, що дійсно тепер в табличці параметрів, а саме в параметрі deplist у нас вже список із 1, 2, 3, 4, 5, 6 значень. І тепер оцей select нам повертає 6 рядків на основі цього параметру. Тобто тут у нас якби джерело даних, наша табличка Logic Params, яка повертає список з одним рядком, а далі наша конструкція з connect by level і regexp_substr, і оцим regexp_count, і оцим level ом повертає нам із списка, де ми роздільник зробили кому, і цю кому, до речі, ми отут чітко прописали ось тут кому і ось тут кому, щоб count вичитувався по комі, і щоб у нас рядки генерувалися теж по комі. І тоді, коли ми вже цей select от сюди, я оцей select не міняв, він там як стояв, так і є, я просто його запускаю, і у нас вже повертається, бачите, більше співробітників, тому що ми додали ще 90, от у нас є 3 людини додалися з 90-го департаменту і 110. Тобто, розумієте, ми просто взяли, десь змінили якийсь параметр, це називається параметр конфігурації. В даному випадку, так як ми в базі даних, от в таблички поміняли, можна завести безліч таких параметрів для кожної логіки, і це дуже зручно. Дивіться, яка ситуація, це дуже зручно, тому що коли ми розуміємо, що у нас тут буде дуже часто змінюватися параметри, значення в параметрах, то треба зробити це конфігураційно, тому що якщо ми завжди будемо лізти в код, ну, це завжди треба відгрузити цей код кудись в тестування, протестувати, як воно відпрацює, тому що це новий код. І це треба все завантажити вже в продуктив. І це, як правило, ну, в середньому в компанії там, хоч раз в тиждень, якщо робиться, тобто це так звані релізи, коли там потрібно раз в тиждень, наприклад, відвантажити нові якісь доробки в коді. І такі штуки, як правило, не можна по кожному чиху просто взяти і відвантажити і інсталювати на продуктив. Треба буде чекати там, ну, от якщо там, наприклад, у мене в компанії там релізи ставляться кожен вівторок. Якщо я в середу щось доробив, відтестували, ми знаємо, що воно працює, ми просто будемо чекати вівторка, а це, ну, дуже часто, як Нікого не буде влаштовувати, тому що якщо изначально говорилось про те, що там буде дуже часто змінюватись значення, то зробіть так, щоб можна було по щелчку пальця просто десь щось прописати бистренько в якомусь місці, і воно повпливає на результат цього селекта. І для цього роблять отакі от таблички, які можна якраз апдейтити в потрібний момент. Це роблять там адміністратори баз даних, ти їм просто пишеш там повідомлення, що, будь ласка, такий-то параметр змініть на таке-то значення. Він його просто апдейтить, і у нас вся логіка відпрацювала так, як нам потрібно. І изначально цю розробку треба тестувати таким чином, що якщо значення в конкретному параметрі ми будемо змінювати, то і результат селекта теж повинен змінюватися. І ми от давайте зараз теж протестуємо. Наприклад, я зроблю ось такий апдейт. Я зараз хочу, щоб наша виборка повертала тільки, наприклад, ось такий департамент: 30, 10, 30 і 100. Запускаю цей апдейт, запускаю коміт. Дивлюсь, що в параметрі дійсно у мене зараз три значення: 10, 30, 110. Ну так, для вірочки хочу перевірити, що оця конструкція повертає три значення, і вже оця конструкція в совокупності з підзапитом нам поверне співробітників тільки з 10 департаменту, з 30 і 110. Отака от штука, друзі, називається конфігурація. Тобто, коли потрібно так, щоб нам дуже швидко треба було змінити якісь речі, отак от дуже часто це заносять в конфігурацію, і просто змінившись десь значення в конкретному місці, це повпливає вже на подальший результат якогось там селекту, якогось скрипта, там якоїсь процедури і так далі. Тому дуже часто так просять замовники, щоб можна було дуже швидко щось міняти. Намотайте цей механізм на ус, тому що якщо десь потрібно буде щось подібне зробити, подумайте про те, що треба завести якусь табличку конфігурації, її по класиці називається там за словом там params, parameters, тобто якісь параметри системи, які от ми створили і можемо потім їх використовувати в селекті. І просто потім, змінивши значення, це повпливає вже на значення в селекті, тому що ми його прописали в фільтр. Але тут ще бачите, яка історія, що ми заставили наш селект один рядок розвернути в декілька рядків з роздільником по комі. Тут ще от таку штуку ми вивчили. Тобто і конфігурацію, і ось таку от конструкцію, коли наш селектик може повертати отак от в один стовпчик декілька рядків. Добре, друзі, на цьому буду завершувати цей відосик. Будуть питання, обов'язково в коментарях пишіть.